Доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми побували в Шевченківському районному суді на слуханні криміналь... по кримінальній справі за обвинуваченням е, мера міста Вишгорода Момота в корупції. Там група осіб, справа слухається з сімнадцятого року під головуванням судді Бугель. Нас зацікавило справи в місті Вишгород, так як дуже багато будівництв е, зупинилось, не дійшовши до свого логічного закінчення. І е, зверталось багато громадян з тим, що вони не можуть в такий скрутний час заїхати в своє житло. І проаналізувавши реєстри, ми зрозуміли, що в сімнадцятому році було передано до суду обвинувальний акт групі осіб, і досі він не розглянутий. Значить, сьогодні відбулося засідання, прибули е, Момот з адвокатами, ще учасники, які нам менш цікаві. І на сімнадцятого року, це виходить сьомий рік пішов, а суд тільки дійшов до того, що передано перший і другий том справи на дослідження доказів. Тобто у корупції є всі шанси бути непокараною, тому що строк таких злочинів виходить десять років. Потім можна тільки констатувати факт, але ніхто ні за що не буде відповідати. Але ми будемо далі висвічувати це питання, так як мер обростає новими кримінальними справами і з'являються нові фігури якісь в місті, які чи то адвокати, чи то бувші адвокати з гучними прізвищами, Мадяр, наприклад, які курують певні питання. Ми будемо це розслідувати і думаємо, знайдемо істину. Так що дивіться далі наші репортажі, не перемикаємося.